Історія української вишиванки сягає кілька тисячоліть. У кожному регіоні країни є свої традиційні візерунки та орнаменти. У цього мистецтва існує сотні різних швів та десятки технік, які по-різному комбінуються у різних областях. Сьогодні 11-річна житомирянка Віра одягнула 50-річну сорочку з Полтавщини.
Мої родинні корені почалися з Полтавщини від моєї мами. Сьогодні у моєї бабусі було 100 років, і в неї колись була подружка Маруся, яка вміла дуже гарно вишивати. І моя прабабуся попросила перед народженням своєї доньки вишити цікаву, гарну вишиванку або якусь гарну сорочку вишиту, що і, власне, зробила її подружка.
Тепер ця сорочка – справжня сімейна реліквія, котру з покоління в покоління передають по жіночій лінії.
Мені дуже велика честь її нести, бо колись її носила моя мама, моя старша сестра. Зараз я її ношу і сподіваюсь, коли в мене буде донька, зможе і вона носити.
Хоча зараз можна знайти вишиванку на будь-який смак, дівчинка продовжує віддавати перевагу саме цій сорочці. Окрім просто гарних візерунків, вона має для неї особливе значення.
Я відчуваю, що її треба берегти дуже сильно і що для мене це дуже велика честь. Бо я можу себе почувати, як, наприклад, моя старша сестра в дитинстві, як моя мама в дитинстві, коли її носила, як моя бабуся, коли її носила. Ці почуття, вони просто неймовірні.
Дівчина розповідала історію своєї вишиванки друзям та однокласникам. Говорить, усі дивуються та захоплюються. Юна житомирянка вважає, у такий час для нашої країни важливо берегти та шанувати традиції, а також демонструвати нашу ідентичність. Катерина Волкова, Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.